На сьогоднішній день в українській політичній еліті я взагалі не бачу людей, які реально знаються на тому, що таке політичний процес і як формується політика. Зокрема, і в команді Зеленського. Я побачив людей, які є фахівцями, медійними фахівцями, хтось менш медійним, хтось менш фахівцем, хтось більш фахівцем в різних сферах, але я не побачив в їх виступах реальної політики. Що таке політика? Це візія, це що ми змінюємо і це як ми змінюємо. Далі це три напрямки. Це інституційні, правові і економічні зміни, які потрібні для цього. В принципі, якщо ти знаєш, що ти хочеш зробити, то це все можна в дві хвилини вмістити по тезово. Я в виступах ані людей з команди Петра Олексійовича, ані в виступах з команди Зеленського я не бачу політичного мислення. Я бачу фахівців по сферах, я бачу бізнесове мислення, корпоративну логіку, будь-що, але не політику. І це мені дуже прикро спостерігати. Якщо ми говоримо про змагальність виборчу між першим і другим туром, то вона повністю перетворилася в шоу і в певний політичний фарс, в якому було все, що завгодно, окрім політики. В принципі, як технологія зі штабу Зеленського, воно спрацювало. Тому що фактично вони самі взяли і загнали на футбольне поле Порошенка, який готувався до хокею. Він прийшов з ключкою на коньках, прийшов на футбольне поле, правила змінилися. І, відповідно, він був змушений бігати, доводити, що він буде здавати аналізи, бігати, доводити, що він прийде на дебати, що він спроможний, і весь час змагатися в грі, в якій він вже завідомо йшов по чужих правилах. Що зробили в Зеленського в цей момент? Вони почекали, поки Петро Олексійович сам спустився зі свого Олімпу, сам обронив ту високу планку, яку він взяв змістовну, дискурсивну. Ми ж бачили, що, наприклад, та ж армія «Мова віра», ми її за ці двадцять днів від Петра Олексійовича не почули. Ми не почули її ані на банерах, ані в рекламі, тому що фактично вона втратила свою взагалі важливість і втратила свою змістовність в цих правилах гри. І що, почекали, він спустився з Олімпу, він побігав, згадаючи аналізи того, що втомився. Після чого Зеленський вийшов, записав відео і сказав: ну, Петро Олексійович, шоумен в політику, в президенти, але президент шоумен, що фактично зробивши? Звинувачивши Петра Олексійовича рівно в тому, куди його загнали і до чого його спонукали. І після цього вже почав задавати дискурс сам Зеленський. Ми побачили домінування політичних технологій, медійних технологій над політичними. Коли фактично не появи Зеленського на телебаченні були пов'язані з тим, щоб зберегти оцю віртуальність, чорну скриню, кота в мішку, як завгодно можна називати, для того, щоб він не сказав конкретики. Тому що і суспільство не хотіло очікувати. Вони взяли технологію, яка, знаєте, чітко нагадує серіал «Молодий папа», якщо хтось дивився, де фактично він спеціально не з'являвся в медіа для того, щоб будь-яка його поява, хоча б на толіку, розносилась як брехня по селу одразу всіма.
Я вас перебью.